Доброго дня, шановні колеги. Зараз ми знаходимося на території ТОВ «Аґротрейд Ґруп». З нами головний агроном господарства Руслан Миколайович Полуденний.
Добрий день. Добрий день.
Руслан Миколайович, <clears throat> скажіть, будь ласка, декілька слів про ваше господарство, основні напрямки діяльності, які культури вирощуєте, які прибли... ну, яка приблизно площа,
Ну, е, територія нашого підприємства не сильно здорова по мірках наших е, українських, де є і по десять, і по п'ятнадцять, а в кого і по триста тисяч гектарів. Нездорова така, якщо взяти нам в межах району, це так, е, як говориться, середньостатистичні дані, там, до прикладу, до півтора тисячі, може бути тисяча чотириста гектарів. Хозяйство займається в основним напрямки, це як кукурудза, соняшник, зернові, від сої вже будемо відказуватися. Ну, оце таке у нас.
а зернових скільки ви приблизно висіваєте?
Ну, по-різному, смотря який рік, коли триста гектарів, коли двісті гектарів. В цьому році, до прикладу, висіли під двісті гектарів.
Чи давно ви працюєте з продуктами компанії BASF і які у вас взагалі відгуки про попередню співпрацю, так, в цілому?
З продуктами компанії BASF за свою агрономічну діяльність я працюю вже більше двадцяти років.
Тобто, фактично, спочатку, от коли компанія зайшла в Україну,
Спочатку. Спочатку, відколи ще були колись колгоспи, було така у вас інсектициди, бі п'ятдесят вісім, тоді новий він став, це вже перший, це ще було дев'яносто шостий рік. І я вже з ними працював тоді.
дуже, дуже така гарна, гарна для мене новина.
Да.
Давайте тоді перейдемо до зернових культур.
Угу.
Які продукти компанії ви використовуєте в системі захисту зернових культур?
Ну, зернові культури, до прикладу, озима пшениця. Технологія в нас, давайте почнемо спочатку від е, обробітку. Технологія у нас глибоке рихлення. Глибоке рихлення. Тільки глибоке рихлення знаряддями, які називаються кунг-ріпер. Тобто глибокорихлитель, він не по землю не перевертає нічого, там ззаді нема ні котка, нічого. Там він землю просто йде під низом, подняв її і на місце поклав. Тобто, якщо ми йдемо по пожнивних рештках кукурузи і дивимося, що людина, яка некомпетентна, вона може не зрозуміти, чи те поле взагалі оброблялося, чи ні, воно як наутільне виглядить. Отак ми підійшли до такої технології. Кидаємо ми органічне добриво, займаємося ми компостуванням. Є у нас всі знаряддя для компосту, закупляємо Послід, молотимо солому, тюкуємо тоді, і ми ще й займаємо, все йде у нас з органічним добривом. Тобто під озиму пшеницю кидаємо там три-чотири тони органіки до п'яти тонн. Зробили мілке лущення, міленьке лущення, десь сантиметрів п'ять-шість органіку тільки закрили, не глибоко все, щоб пройшов аеробний процес, бактерії почали працювати. І зробили глибоке рихлення, теж десь під сантиметрів тридцять-тридцять п'ять ми робимо під озиму пшеницю. І тоді сіємо озиму пшеницю. Сіємо її, звичайно, протруєну, все. Протравники теж е, доволі майже кожен рік в основному е, використовуємо протравники фірми BASF, о, Кінто, Кінто Плюс. О, якщо було саме Кінто, до прикладу, не було Кінто Плюс, так я до Кінто додавав систіви з розрахунку тих п'ятдесят один шістдесят грам на тонну ксемів тому. Тобто я десь давав ще по сто п'ятдесят двісті грам систіви додавав до, примеру, двох-двох з половиною літрів Кінто. Протруйниками ми, звичайно, басовськими я задоволений, тоді по весні теж, в залежності, яка зима, все, ну, по весні, навіть зими такі затяжні, які були із снігом, о, все, після відновлення вегетації пшениця виходила в дуже хорошому стані після протруєння вашими протруйниками. Звичайно, я не буду там оговарюватися так, пользуємося ми другими протруйниками. Коли не буду я так казати, що я то теж е, такі, як вашої фірми, Боже ізбав ніякими генеричними нічим цього. Ми, того нема, того нема.
Чого нема, того нема. Ну, знаєте, в дійсності немає, немає в Україні таких господарств, які користуються продуктами виключно якоїсь однієї компанії.
Да, да. Тобто я не буду казати, що це типу інтерв'ю тільки для...
Так. Тут, тут ми не, ми не рівнуємо, тут проблеми немає.
Да. Тут ми пользуємося. Да. О, головне, що не рівнуйте, хлопці.
<laughs> Проблеми з тим немає.
Да.
Е, які от е, в Т один на сьогоднішній день ви вже проводили оприскування перші на пшениці, чи дощ не дає?
Да, проводилися оприскування.
Проводили.
На пшениці ми якраз до дощів встигли, вже було пшениця у фазі якраз підходила, почало друге міжвузля там відриватися, все ми встигли провести Т один і почались дощі через день. Ми вносимо на Т один, звичайно, рострегулятор фірми BASF, який називається Медакс Топ. Ну, звичайно ж, до нього додаємо турбо, і тоді, і тоді йде набор різних пестицидів, куди входять інсектициди, гербіциди, фунгіциди. Скажу по правді, в цьому році ми користувалися медаксом, вже внесли, змішали його з фунгіцидом. Ну, Так вийшло, що не вашої це фірми, другого, ну не, не аналога китайського. Добавили інсектицид, теж хорошої фірми, фунгіцид, е, різні гумати додаємо ми, все ми, і гербіцид. Все ми робимо його в баковій суміші.
Бакові суміші.
Цей вінігрет все робимо, нічого воно одне одному не заважає. Звичайно, ми в першу чергу дивимося за кислотністю води. Вода у нас йде до лужного, десь під восьмерку. Ми її трошки гасимо, підкислюємо. Ну, звичайно, якщо там вноситься фунгіцид, ми її доводимо десь до сімерки. Отак. А якщо там, до прикладу, ми обробляли ґрунтові гербіциди чи що, так ми там, звісно, кисле середовище. Ну, Медакс Топ. І якщо з фунгіцидом і з гербіцидом, ми доводимо його до сімерки, міряємо кислотність і тоді всі ці компоненти мішаємо. Звичайно, основне, щоб це все робити, основне потрібно правильно зробити цей вінігрет по очередності. Якщо положено, спочатку, до прикладу, при використанні ваших цих залили ми спочатку турбо, а тоді дивимося про чи це концентрат емульсії, по фунгіцидах, гербіцидах, що ми е, доливаємо.
Тобто по, по науці.
А в останню чергу вже, звичайно, ми доливаємо Медакс Топ. Ми його використовуємо два рази. У цій фазі, в тридцять восьма там фаза до тридцять дев'ятої вже як по флаговому листку, о, десь по нормі шістсот-сімсот грам за перший раз і за другий раз. За другий раз теж ми його змішуємо з усіма фунгіцидами. Усе воно мішається дуже хорошо. Переваги Медаксу топу дуже, це взагалі унікальний рострегулятор, тому що е, головна фаза, до прикладу, понятно, ну він просто змішування в нього, мішається він з гербіцидами. Якщо по-чесному, давайте перейдемо, ми користуємося і вашим інтерпалом, користувалися на соняшник, дуже хороша штука. І тоді оце видержка, сульфонілсечовин соняшник, так, понятно. Спочатку там, ага, граноміцид, тоді жди там п'ять-шість днів, щоб внести той, а тоді ще й цей щось опазуємо. Так, а Медакс Топ. Ну, я розумію, що є у вас архітектор на соняшнику, а також Медакс просто хороший тим, що на любу, на будь-яку культуру, де він зареєстрований, ми вносимо, ми спокійно вносимо будь-який гербіцид.
Змішування.
Навіть є такі гербіциди, які до них, ну, ваших е, других фірм, таких серйозних теж фірм, не китайські аналоги, де потрібно домішувати різні там прилипачі, все. Тобто ми і тренди кидаємо, і ті гербіциди, якщо ми запланували, до прикладу, там якоїсь групи гербіцид, але він без прилипачів не працює. Ми і прилипачі додаємо, там є і медак, все, і все воно ідеально виходить Ніяких проблем не було ще.
Тобто Медакс ви вносите двократно у фазу початку видовження стебла і другий раз вносите по прапорцевому листку.
Двократно. Да, так точно.
шістсот-сімсот грам на гектар.
Да, десь в середньому виходить, ну, дивимося вже ж по травостою, який попередник, і в залежності від погоди вже другий раз, понятно, ми вже будемо бачити, як перший раз сработали, тоді вже ж дивимося, що там буде в нас наперед хоча б, хоч воно, звісно, несправедливе, не, не справджується, синоптики там все, що в нас там ожидає. Якщо ожидає опять там якісь дощі, все, і бачимо, що пшениця така масивна і хороша, що їй треба ще, ще трошки, то ми можемо дати там і по сімсот п'ятдесят грам другий раз.
Тобто дивитесь по ситуації. Ну, в принципі, це правильний підхід, і е, ми завжди рекомендуємо звертати увагу, тобто брати до е, якийсь базовий рівень, а потім дивитися вже по ситуації.
Да, дивимося по ситуації.
Якщо є можливість е, додати при потребі, то, звісно, звісно, це дуже правильний підхід, тому що ми не знаємо, яка погода буде наперед, що нас очікує, ну, довше, ніж на три-чотири дні, а за місяці вперед це запланувати неможливо. Руслан Миколаївич, а які, які сорти ви використовуєте, якого типу, іноземні, українські, інтенсивні?
За всю свою діяльність використовувалось багато різних сортів, і іноземні, і українські. Но я побачив одну таку закономірність, що все-таки для нашої зони в мене якось лучше, краще клеїться з українськими сортами, тому що, як кажуть, що українцю хорошо, то німцю смерть.
Українські сорти, вони дещо примхливі, вони потребують гарного захисту, вчасного захисту. От як ви до цього підходите?
Ну, дивіться, я скажу побільше, чого вони примхливі. Я б не сказав, українські сорти виведені в таких умовах не примхливі. Це, може, іноземні примхливіші, там же ж в них більше, вони роблять більший обробок і все. По-перше, іноземні сто процентів не видержують таких температур, особливо, як по це, я можу сказати, два-три роки назад багато іноземних сортів. Тобто іноземна пшениця чи українська, да, вона йшла в зиму, все хорошо, вона наростила там не менше тридцять відсотків вузлі кущення цукрів, через це вона не вимерзає, вона повегетувала там сорок-сорок п'ять днів, зайшла, хоча це теж істина вже трошки несправедлива, бо може шило перезимувати ще краще, чим е, у фазі кущення. Ну, це так, як нас учили, ми розказуємо, що воно потрібно, там на цукри, все. От є саме страшне для пшениці, коли вже починається вторинка пускати, вона захоче хоче їсти, тобто вона вже, в неї запасу немає тих цукрів і все. І почались заморозки, ото було три-чотири роки назад, були такі е, відзимки, як говориться, так, весною, там по п'ять, шість, сім градусів, багато іноземних сортів, тоді, грубо говоря, ляпнули. Дуже вони поврі...
Не пристосовані до
Да, а українські видержують. От ми вибрали е, При цій ситуації із цих сортів, що все перепробували, для нас саме краще показує це фаворитка. Нашу селекцію Інституту фізіології, як не кажіть, ну сім-вісім тонн получать можна спокійно, без ніяких таких сильно великих. Що іноземну, я не знаю, ну якось ми прирівнювали і рядом сіяли іноземну і фаворитку, ну іноземна програла. Якісь п'ять-шість центнерів вона фаворит. Все було однаково, але вона програла. Ну да, фаворитка трошки високоросла, високоросліша, ну ми застосовуємо два рази е, ріст-регуляцію, і все з нею виходить хорошо.
Тобто Медакс Топ справляється навіть з високорослими сортами.
Да, Медакс сто процентів, сто процентів справляється він, даже справляється так, що ще цікаво, закономірність Медаксу топу. Два роки назад ми внесли, Діма, ваш представник свідок, внесли Медакс Топ, намішав я, да, вся інсектициди, фунгіциди, все. І на утро приїжджаємо, а там пішов сніг, пам'ятаєш? Дім? Приїжджаємо, а пшениця вся, це два роки назад, була вся в снігу. Думали, Медакс не спрацює нічого. А через тиждень приїхали, пшениця як дріт. Все спрацювало навіть при тих поганих умовах, що вдарило і сніг випав, і заморозок, і ми покропили з обіда Медакс, а на утро приїхали, там сніг. Спрацювало все ідеально.
Це дуже-дуже цінний досвід, тому що одна з переваг Медакс Топ те, що він починає працювати, ну, гарантовано починає працювати від п'яти градусів.
Да, при любі від п'яти градусів, но ноль, і сніг, і спок...
І не, все одно, все одно не, цього не перебило.
все одно спрацював він чітко.
Це дуже-дуже цінний досвід для нас. Дякуємо, Руслан Миколайович, за вашу змістовну відповідь. В дійсності нам дуже приємно чути від вас таку інформацію, так, такі дані, які підтверджують високу ефективність наших продуктів. Ви давно працюєте з, наш, з продуктами нашої компанії, і ваш досвід для нас дуже цінний. Дякую вам. До зустрічі.
Давайте.
B A S F. We create chemistry.